Включаю. Холостий ход. А це трошечки вже мотор підсів, зменшились обороти трохи. Ну, видає <clears throat> 94,7 вольта. Ось подивіться спіраль. Ну, якось так. Чули, як обороти збільшились? От. Нагадую, це десь 340 оборотів на хвилину. От. Постоянний струм. Якщо збільшить до 1000 оборотів або ще більше, то відповідно ж показники будуть кращі. Буду радий, якщо ви скажете свою думку. Дякую.